Вітаю, друзі! Сьогодні вся Британія обговорює, мабуть, найгучніший скандал, який дуже репутаційно б'є по Україні і українцям. А що саме, ну що я можу сказати? Українець підпалив е, власність прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера. Більше того, хронологія була саме такою. дванадцятого травня було три підпали майна Кіра Стармера, серед яких був будинок його родини та автівка. Вже тринадцятого травня поліція Лондона не просто знайшла і затримала підозрюваного. п'ятнадцятого травня преса назвала його прізвище і, на жаль, громадянство. А шістнадцятого травня, сьогодні, цей громадянин України буде стояти перед Вестмінстерським магістратським судом і відповідати, чому він це зробив. Хоча ми і так знаємо, що сталося. Ми знаємо навіть, хто зацікавлений в тому, щоб так сталося, але виправити це буде неможливо. Більше того, я можу вам сказати, що зараз треба буде сильно попрацювати всім, і нашому ем зе ес, і посольству, і всім іншим, щоб довести британцям. Це не невдячні українці роблять. Хоча британцям буде байдуже, хто замовив. Британцям буде цікаво, хто це зробив. До речі, цьому хлопцю висунули звинувачення у підпалах у двох приміщеннях і автомобілі, пов'язаних з прем'єр-міністром сером Кіром Стармером, і це теж б'є репутаційно, тому що сер Кір Стармер завжди підтримував Україну. Найцікавіше в всій цій ситуації, що розслідування очолило антитерористичне командування лондонської поліції через зв'язок злочинів з високопоставленою особою. Тож це буде дуже гучний процес, і ми розуміємо, що буде. Але давайте розберемося, що сталося. Ну це ж не перший випадок. Хтось забув, як це сталося в Польщі нещодавно, де росіяни використали українців для того, щоб підпалити торговельний центр. Це хтось забув, що де ще використовують українців саме росіяни. Ні. Таке відбувається постійно. Це величезна проблема. Хто цей хлопець? Ну давайте так, подивимось на його Фейсбук. А там дуже мало, до речі, дописів, майже всі вони з подяками його мамі, <clears throat> майже всі говорять про те, що його мама з надворної. До речі, його, його маму і його брата прихистила Британія. А він віддячив саме так. Ні, я розумію, що він може не дуже щасливий від того, що відбувається. Скоріше за все, він десь працює на кухні якогось закладу, бо є фотка, де він в спортивному костюмі і в фартусі, але Це не рятує ситуацію, це не виправдовує його зовсім. Більше того, є ще кілька там дописів, які показують, що хлопець звичайний, простий і, скоріш за все, отримував соціальну допомогу від Британії, але грошей йому було замало. І він знайшов. Знайшов трохи такий заробіток. Давайте відверто казати. Пропозиції такого заробітку постійно ми бачимо у тих, хто безглуздо заносить вибухівку в різні заклади України, в Т Ц К, в поліцейські відділення, ще кудись. І ми розуміємо, хто замовник. Але ще раз, британцям буде байдуже. Бо зараз, коли підтвердиться, що це українець зробив замовлення росіян, то буде хвиля. Буде хвиля, яку треба буде гасити. І цю хвилю буде важко погасити, але ще одне. Українцям буде важко від того, що може статися. Я сподіваюся, що британці все ж таки дадуть собі раду і не будуть узагальнювати всіх українців. Бо британцям теж важливо, що відбувається. В Європі зараз панують антиукраїнські настрої серед звичайних громадян. Їх розповсюджують через потрібні наративи, через інформаційні канали і через от такі історії, коли ніхто не розбирається, що сталося, але ну, не цікаво британцям, хто замовив. Британцям цікаво, хто виконав. І вони ставлять запитання. Ми пустили до себе українців, а українці так зробили. Як цьому можна протидіяти? Ну, в першу чергу треба все ж таки займатися профілактикою і працювати з суспільством. Тут важливо, щоб Мін'єд, Міністерство єдності, все ж таки відпрацював і пригадав, навіщо його створили. І саме на ньому зараз стоїть відповідальність за все, що відбувається. Так, бо це ж вони повинні займатися не передвиборчими там прогріванням українців, які знаходяться в, за кордоном, а налагоджувати зв'язки українців з батьківщиною. Ну і працювати з українцями, з молоддю, і пояснювати, наскільки це проблема. Хоча, давайте відверто, і в Україні це теж проблема, тому що всі ми бачимо, як покидьки, які за гроші продають свою батьківщину, готові підпалювати військові автівки, робити підриви, ще щось. І це нікого не дивує. Дивує інше. Дивує, коли загальнонаціональної програми протидії цьому не існує. А вона повинна була давно з'явитися. Ні, я розумію, що про це не люблять казати, але не треба про це казати. Це треба висвітлювати і пояснювати, чому це погано. Пояснювати на всіх рівнях. Для цього повинно бути патріотичне виховання і пропаганда на рівні молоді, але вона відсутня. І це теж проблема. Я можу сказати, що коли декілька разів стикався з тими людьми, які повинні відповідати за ці напрямки в Україні, я розумів, вони їм не будуть займатися, тому що вони зараз займаються геть іншим. Ну, наприклад, відбілюють владу, наприклад, прославляють її, наприклад, намагаються відмазати владу від її факапів. А треба займатися геть іншим. Треба займатися просвітницькою діяльністю, роботою, яка повинна змінити ситуацію. В Британії дуже уважно стежать за цією ситуацією. І я можу сказати заздалегідь, що, щоб не було запізно, вже треба робити заяви. Публічні заяви президента, який вибачається перед а, прем'єр-міністром Британії за українського підлітка, і пояснювати, що, на жаль, росіяни намагаються так дискредитувати, але це треба робити, говорити, визнавати і, головне, виправляти. І це, до речі, допоможе. Окрім того, треба працювати з молоддю на всіх рівнях, як в Україні, так і за кордоном. Так, я не знімаю відповідальності з родини, яка повинна працювати з дитиною. Але й держава не повинна забувати про наступні покоління. Саме держава несе відповідальність за те, як проводиться патріотичне виховання в школах, в дитячих садочках, в вищих закладах. В будь-якому випадку, якщо зараз знову нічого не буде, якщо зараз знову ми не побачимо якихось дій, то можна казати, що це, цей урок не вивчений, і можна казати про те, що проблема буде далі і далі. Я спілкуюся зараз з різними журналістами в Британії, і всі вони кажуть, що є загроза хвилі негативу в бік українців. Саме тому треба заздалегідь пропрацювати з цим питанням. І зараз Володимиру Олександровичу як, ну, як ніколи треба виступити, як він вміє, як актор, як талановитий актор, як людина, яка вміє, ну, зіграти на емоціях і достукатися до британців. Виступати краще йому британською, англійською. В будь-якому випадку він зможе це зробити. Якщо захоче, бажання його, а от виконання, ну, виконання спічрайтера йому напишуть. Він зможе зачитати і він вміє це робити. Але ще раз кажу, це треба робити. Не чекати, а робити. І останнє. Ворог і далі буде купувати українців. На жаль, українці продаються. Як продаються, до речі, і представники інших національностей. Але ще раз, нас цікавлять тільки наші співгромадяни, тому що це вони б'ють по нашій репутації. Це вони дискредитують нас, коли продаються і коли виконують замовлення окупантів.
Саме тому просвітницька діяльність, інформаційна діяльність і патріотичне виховання повинні стати запорукою того, що така кількість таких моментів зменшиться. Працюємо над цим, і все буде Україна. А якщо мовчати, кількість такого буде тільки більше і більше. Дякую, що дивилися. Тримаємося.